Так, всім привіт, друзі. Сьогодні неймовірний сонячний тихий день в місті Києві. Значить, що присутнє на майданчику? Е, перший автомобіль Renault Koleos, це одинадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, повний привід, комплектація Bose, має два комплекти легкосплавних дисків, нову зимову гуму, передній задній парктрон, лінзовану оптику, датчик світла дощу, складання, регулювання, підігрів зеркал, безключовий доступ, два ключі, повний шкіряний салон. Я не буду відкривати, всі вікна по кругу оригінальні, навігаційна система, панорамний дах присутній в автомобіля, літні колеса на, легко, на оригінальних босешних легкосплавних дисках знаходиться в багажнику. Ціна такого екземпляра дванадцять тисяч вісімсот доларів. Цільно не фарбований автомобіль, живий, гарний. Претензій до нього фактично ніяких немає. Мікролюфти по ходовій частині, які треба буде усунути вже аж на весняний період. Тільки пройшла Т О, двісті сім тисяч має оригінального пробігу, сервіс був якраз на двісті сім, зараз двісті сім шістсот. Тобто автомобіль повністю сервісований, нічого вкладувати не потрібно. Вся дилерська історія, фото і відео є окремо по ньому, і дилерську історію можете на окремих відео також побачити. Далі, друзі, дуже цікавий автомобіль Audi ей чотири. Ну, це Seat Exeo, один і шість бензин, вона передньоприводна. Багато хто чомусь думає, що вона задньоприводна, так як в Audi двигун стоїть е, ну, не поперек автомобіля, а повздовж автомобіля. Тут передньоприводна машина, один і шість бензин, сто дві кінських сили, звичайний двигун під газ. Що цікавого, це механіка на шість передач. Цікаво, це те, що тут це повністю Audi автомобіль, він ззовні тільки Seat, він по салону, по технічним всім показникам, це повністю Audi. Значить, двісті п'ятнадцять оригінального пробігу, один і шість бензин, топовий колір графіт, легкосплавні диски, один комплект. Тут, на жаль, коліс, шкіряне кермо, двохзонний клімат, контроль, задній парктрон, кузов седан автомобіля. Автомобіль в дуже хорошому косметичному стані, але має фарбовані елементи і досить багато фарбованих елементів. Значить, фарбована дверка, крило. Тут є продерто отак десь район триста п'ятдесят чотириста мікрон було. Фарбувалось все за кордоном, тобто отут полоска. Я думаю, що це були ворота. Далі тут фарбований косметично верх кришки. Фарбовано ось це крило, косметика. Тут також отака сама на такій же висоті, як і з цієї сторони подряпина була. Теж б'ється чотириста мікрон, чотириста п'ятдесят мікрон. Ця дверка також фарбована. І тут знизу знову ж таки б'ється чотириста п'ятсот мікрон. Невеликі, не критичні показники. Кого лякає, не телефонуйте, гадостів не пишіть. Розповідаю, як є. Детально з приладом сьогодні зніму відео. Все покажу. Автомобіль в гарному стані. Не влаштовують вас підкраси, не телефонуйте, не займайтеся дебілізмом, бо ну, воно мені не потрібно. Я показую правду, як є. Все, що необхідно по цій машині зробити, я, я скажу. І на все, що необхідно зробити, я скину. Е, ціна сім тисяч вісімсот вона стоїть на старті. Скину на заміну опорних підшипників. Вчора діагностував те, що потрібно по автомобілю буде зробити. Машина сухенька, гарно їде, гарно себе веде. шість передач, сто двадцять три. сто двадцять три – це три тисячі обертів. Це мається на увазі сто двадцять три кілометри на годину, три тисячі обертів. Цікаво, приїжджайте, на майданчику вона знаходиться. Поторгуємось, тобто на каталік сотка вже, на заміну опорних також сто - сто п'ятдесят скину, на якісь там ще розвал сходження. Зробите, будете їздити. Машина реально Audi, реально конкурент дуже-дуже хороший. Е, ну, також можу е, ще, наприклад, скинути якусь невелику цифру на літні колеса, тому що тут один всього-навсього комплект. Значить, Renault Kangoo. Kangoo, сімнадцятий рік, максимальна база, кузов Maxi, вантажний, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка шість передач. Значить, по цьому автомобілю фактично нова літня гума, нічого не фарбовано. В класній комплектації, ринг, туманки присутні, Bluetooth, звичайно, присутній. Машина в гарній, хорошій комплектації, в дуже класному стані, двісті три оригінального пробігу. Буда не зношена абсолютно, ніяких питань до буди немає. Автомобіль великих вантажів не возив, значить, замінено олива в двигуні, замінено олива в механічній коробці передач, замінені задні пружини, стоять потужні, хороші Лев Джоферси, хто знає, про що я говорю. Тобто я на цьому не економив, можете приїжджати, передивитися нові пружинки по автомобілю. Те, що буде потрібно зробити найближчим часом, тисяч десять-п'ятнадцять кілометрів, заміна передніх гальмівних колодок. І далі можна автомобіль експлуатувати. Дуже гарно працює двигун, не зношена, не вимучена, абсолютно вантажна машина, яка не возила вантажів. Хто знає про задні пружини, чому я замінив? Ну, в них болячка, в них в оригінальних пружинах ламається кінець витка. Можна було не замінювати. Оригінальні пружини лежать тут, вони не просажені, вони лежать в автомобілі, вони є не просажені, вони класні, але просто ну, я міг їх не замінювати, їх і не було би видно при діагностиці, але замінив так, як був зламаний виток. А, далі, е, докупив я сюди тільки два, поки що знайшов передніх колеса зимових, нових фактично. Будуть стояти два передніх зимових, ну і думаю, що ще до кінця тижня знайду ще два зимових гарних. І далі останній автомобіль, який зараз присутній тут на майданчику, це Renault Megane три, хетчбек, один і шість бензин, сто сорок пробігу, машина з Франції, легкосплавні диски, Літня гума на стальних дисках майже нова в багажнику. Комплектація туманки, чотири підйомники, кондиціонер, круїз-контроль, вікна всі оригінальні, окрім цієї шторки. Фарбоване в цього автомобіля тільки або замінене, точніше воно навіть не фарбоване, можна про це і не говорити, але знімалось і замінювалось, думаю, оце переднє крило і оця фара. Більше нічого немає. Конструктивно фару, фара знімалася, коли автомобіль купувався, дивилося все знизу, фара абсолютно, знизу, точніше, лонжерон, підсилювач, нічого не побито, не поламано, не потрощено. Автомобіль був десь косметично перетертий сюди, пофарбувався, я думаю, там, там, в Франції, не тут. В Франції бампер, замінилась фара і ось це крило також замінилося, було, напевно, десь дернуто. Все, більше нічого в ньому не фарбоване, живенький, ціленький, гарний Renault Megane. Він-код я вам також залишу. Відкривати автомобілі, а тут, а він-код є, друзі, в Viber групі. Побачите в Viber групі він-код, він буде присутній там. Дев'ятий рік, ціна шість тисяч дев'ятсот з двома комплектами резини, сто сорок пробігу, топовий колір графіт, чи Kangoo одинадцять тисяч доларів. Автомобіль в дуже хорошому стані. Тут ціна може трошки обговорюватися, тут можна трошки скинути. Тобто сто на каталік я вам скину. Якщо ви захочете собі поставити оригінальний, можете не ставити, їздити так, поки техогляду немає. Але хлопці, які вирізають на оболоні, сказали, що вона і так пройде техогляд, так як це бензиновий автомобіль і має пройти і так, і каже, все буде нормально. Але захочете, можете поставити. Каталік, який з неї видалений був по причині його несправності, лежить в автомобілі, ви також його можете здати. Ну і тут поторгуюсь вам на заміну опорних підшипників і на літні колеса. Тобто в загальному торг по цьому автомобілю, стартова ціна сім тисяч вісімсот, торг може бути район триста п'ятдесят чотириста доларів на оці, на закінчення оцих всіх моментів. Автомобіль косметично гарний, але є фарбовані елементи. Кого лякає, не телефонуйте, гадостів не пишіть. Все, друзі.